Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні ми продовжуємо розгадувати таємниці дієслова. Поговоримо про способи, що це таке, навіщо вони. Ну і запишіть, будь ласка, сьогоднішню тему. Це способи дієслова, дійсний, умовний, наказовий. І поговоримо про творення дієслів умовного і наказового способів, тобто будемо вчитися розрізняти і побачимо, навіщо вони, ці дієслова, способи дієслова, як вони творяться і як правильно їх уживати. І сподіваюся, буде вам сьогодні цікаво, адже способи дієслова – це така цікава і таємнича категорія зі своїми особливостями. Слово чарівне, яка в нього сила? Скажеш з любов'ю і радість росте. Слово ласкаве народжує крила. Ви не забудьте ніколи про те. Отож, про дієслова. Але пригадаємо, що ж це таке. І наша постійна рубрика «Як на ЗНО». Пропоную вам невеличкий тест ЗНО. Знайдіть рядок, у якому всі слова належать до дієслів. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевіряти? Це варіант Д. А ви як думали? Якщо ви правильно виконали це завдання, то я вас вітаю. Ви готові до того, щоб осягнути таємниці способу дієслова. Далі про нього. Мовне дослідження саме для вас. Прочитайте речення, знайдіть і випишіть з них у три колонки дієслова, що виражають реальну дію або ж бажану можливу дію. І третя колонка – це буде спонукання до дії, своєрідне прохання. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевіряти? Ну, звичайно, я слова виписувати не буду, а ви перевіряйте, що ви виписали. Я їх буду тільки підкреслювати. Дієслова реальної дії я буду підкреслювати прямою лінією, бажаної дії я буду підкреслювати хвилястою, а спонукання підкреслю як додаток ось таким пунктиром. Перше речення. Коли хата горить, тоді люди не сваряться. Так, справді, адже коли в країні біда, люди повинні об'єднатися. А що ж у нас по дієсловах? Горить і сваряться. Ці дієслова означають реальну дію. А ви так виписали? Ворога карай хлібом і сіллю, особливо коли це русня. Так. Отже, карай – це спонукання до дії, дієслово. Гнів псує кров, тому в будь-якій ситуації треба зберігати спокій. Псує – це реальна дія. Від ворога учись розуму, учись спонукання до дії.
Погибли б наші вороги до ноги, бажають сьогодні всі українці. І не тільки українці. І навіть ніхто вже не питає, а хто ж вони ті вороги. Погибли б – це бажана можлива дія, бажана для всіх. Дав би і сорочку з себе, ну, як би міг. Це теж своєрідна така бажана, можлива дія, яка відбулася б за певної умови. Дай яєчко, облупи, ще й у рот поклади. Так кажуть про ледачу людину, яка любить, щоб все їй підносили, як то кажуть, на тарілочці із там з блакитним краєчком. Отож, дай, облупи, поклади – це, ну, звичайно, спонукання до дії. Отак. Шукає кістки в молоці. Так говорять про людину, яка в усьому хорошому намагається знайти щось погане. Шукає – це реальна дія. Його й муха крилом убила б, убила б – це бажана, можлива дія. Так бив, що на силу втік, кажуть про людей, які люблять все перебільшувати. Отож, бив і втік – це звичайна реальна дія. А тепер перевірте, будь ласка, чи так ви виписали дієслова. Якщо так, то ви готові до того, щоб показати вам таблицю. До чого це я веду? В принципі, до того, що реальна дія – це дійсний спосіб, бажана можлива дія – це умовний спосіб, а спонукання до дії – це, ну, звичайно, наказовий спосіб. Та-дам! Наша таблиця. Дійсний, умовний, наказовий. Отож, про дійсний спосіб. Він виражає, ну, дійсний, реальну дію, тобто дійсну, яка відбувається, відбувалася чи буде відбуватися. Відповідає на питання, що робить, що зробить, що робив. Ну, це звичайні наші дієслова трьох часів, минулого, теперішнього, майбутнього, тому і змінюється за часами, числами та особами і родами у минулому часі. Особливості творення ніяких немає. Це звичайні особові форми дієслів, які ми утворюємо. І приклади: працює, сміється, забуде, зробив. Умовний спосіб. Ну, вже сама назва говорить про те, що дія відбудеться за певних умов. Якщо умова виконується, то дія відбувається. Умова не виконується, ну все, пиши, як то кажуть, привіт, да? Ну, дія не виконується. Тобто такі дієслова виражають дію бажану або можливу за певних умов. І питання, що робив би, що зробив би, змінюються за числами, а в однині за родами. Да, вони не мають осіб, ну, тому що утворюються від дієслів минулого часу. І їх дуже легко утворити і легко визначити. За чим, спитаєте ви? А за частками. Он червоненьким виділено частка Б і Б.
Якщо ви бачите біля дієслова цю часточку, отож це обов'язково буде умовний спосіб. І приклади: повідомив би, хотіли б, прийшла б. Ну і наказовий. Уже сама назва цього способу наказує нам, що далі буде йти мова про спонукання до дії, наказ, пораду, прохання, побажання. І питання, що роби, що зроби, так категорично так, да? І змінюється за числами та особами, але не за всіма. Про наказовий спосіб, а там дуже багато своїх таємниць ми будемо говорити на наступному уроці. І це буде зовсім інша історія. Дочекайтеся. Ну і творення. Деякі особи дієслова утворюються з допомогою часток хай-нехай. І приклади: говори, говорімо, хай говорить і нехай говорить. Ось, власне кажучи, і всі наші правила, все, що вам потрібно знати про дієслова на одному єдиному слайді, яке я вам пропоную або сфотографувати, або заскринити, або, натиснувши на паузу, переписати, тому що саме цими правилами ми і будемо користуватися сьогодні на уроці. Готові? І вам пунктуаційний практикум. Спишіть речення, поставте, де потрібно, пропущені розділові знаки, підкресліть дієслова і визначте їх спосіб. Ну, тобто над дієсловами ви пишете «д», якщо це дійсний, «у», якщо це умовний, і літеру «н», якщо це наказовий. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Взяв би я бандуру та й заграв, що знав. Через ту бандуру бандуристом став. До речі, речення тут всі взяті із творів українських письменників. І так, взяв би – це умовний спосіб, так, заграв дійсний, знав дійсний і став дійсний. Говорять люди, а далі в нас вже йде речення з прямою мовою. Бачите, діти, тут слова автора «говорять люди». Далі ставимо після слів автора двокрапочку, адже в нас слова автора стоять перед прямою мовою. Відкриваємо лапки, пряма мова з великої літери. Не зітхай. Тут можна поставити як знак оклику або крапку. Чого нема, то й так нехай. Лапки закриваємо. Перевірте, будь ласка, розділові знаки. А тепер щодо дієслів. Говорять, ну і хай говорять. Дійсний спосіб. Люди завжди говорять. Не зітхай, наказовий. Чого нема, дійсний, то і так нехай. Нехай – це взагалі частка. Зразу вам скажу, це не дієслово. Можливо, ви перепутали.
Наступне речення. А я говорю, і тут теж пряма мова. Ми ставимо лапки, ставимо двокрапку, відкриваємо лапки. Не зітхай, тут теж можна знак оклику або крапка. Коли нема, можна поставити тире, ну або кому, а краще тире, бо друга частина вказує на наслідок. Борись, кома, придбай, однорідні члени речення, пряма мова закінчилася, ми закриваємо лапки. А тепер по дієсловах. Говорю – дійсний, не зітхай – наказовий, нема – дійсний, і Борись, придбай – це наказовий спосіб дієслова. Як сонце могуче, таким будь і ти. І я вам теж цього бажаю. Будь – це наказовий спосіб дієслова. Розбудуймо соборну державу, нам даровану Богом по праву. Тобто тут кома, бо тут однорідні члени речення, державу яку соборну і даровану Богом. І розбудуймо, звичайно, це наказовий спосіб дієслова. Якщо ви так зробили, то і правильно визначили способи дієслова, то я вас вітаю. Ви дуже добре зрозуміли тему сьогоднішнього уроку, але тут важливо не просто вивчити, визубрити правила, а зрозуміти саму суть. Якщо ви правильно визначили, отже, суть цієї теми ви зрозуміли. Якщо ви ще помиляєтеся, то наступна гра саме для вас. Гра «Дивись, не помились». Отож, як же грати у цю грулю? Ну, зверніть увагу, дієслова дійсного способа. Будую, збудували, збудуватиме, будував би, будуй. Чи всі вони дійсного? Тут нема помилки? Звичайно, є. Адже будував би – це умовний спосіб, а будуй – наказовий. Зрозуміли, як грати в цю грулю? А далі самостійно натисніть, будь ласка, на паузу і знайдіть помилки. Що, знайшли помилки? Так, дієслова умовного способу не всі умовного. Збирайте і збирай – це наказового. А дієслова наказового способу не всі наказового. Милувалися і надихалися – це дійсний спосіб. Ну, якщо ви правильно знайшли помилки, то я вас вітаю, все-таки ви можете розбиратися в способах дієслова. Працюємо далі. Для вас гра «Склади пазл», ну, на закріплення, щоб ви вже остаточно розібралися в способах. Отож, перейдіть, будь ласка, скористайтеся QR-кодом, перейдіть за посиланням і спочатку оберіть закладку з назвою способу дієслова, а потім знайдіть усі дієслова з таким способом. І ви відкриєте пазл, побачите картинку, яку напишіть у коментарях, що ж там ви побачили. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну як, картинка сподобалася? Швиденько зробили скріншоти і відправили мені на оцінювання. А для вас іще одна груля – мовний баскетбол. Тільки замість м'ячиків у вас будуть дієслова, а замість кошиків, звичайно, у вас будуть три способи – дійсний, умовний і наказовий. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як? Зверніть увагу, для того, щоб перевірити, не забудьте там на галочку натискати, тоді ви побачите, червоним у вас висвітлиться те, що ви зробили неправильно. Тобто, якщо ви м'ячик кинули не в той кошик. А якщо ви все зробили правильно, то швиденько скріншотики надсилаємо на оцінювання. Ну, в принципі, як і неправильно, бо помилки – це нормально, не помиляється той, хто нічого не робить. І досліджуємо. Більш детально поговоримо про умовний спосіб дієслова. Ну, з умовним способом все дуже просто. По чому ми впізнаємо дієслова умовного способу? Правильно, ми їх впізнаємо по частці би і б. Так. Коли частка умовного способу має форму би, а коли б? Ну, якщо ми подивимося уважно, то ми зробимо висновок, що якщо попереднє слово закінчується на приголосний, то ми вживаємо частку би з голосним. А якщо на голосний, ось бачите, жіночий рід, множина, середній рід, то частка б на приголосний тільки, без голосного. Тобто, бачите, і тут все просто. Як пишеться частка б з дієсловом? Ну, звичайно, окремо. Завжди з дієсловами ця частка пишеться окремо. І тут теж все просто. Чому дієслова умовного способу не змінюються за особами? Ну, на це питання може дати відповідь тільки дуже уважна людина, яка уважно слухала пояснення. Як то кажуть, скринька просто відчиняється, тому що дієслова умовного способу творяться від дієслів минулого часу. От і все. А минулий час, ми знаємо, немає осіб, тільки однину, множину і роди дієслова. От і все. Чи є в дієслів умовного способу особові закінчення? Логіка, да? Якщо немає осіб, то особових закінчень немає. Але просто закінчення є родові і часові, адже дієслово змінюється з родами і числами, то закінчення, звичайно, є, а особових нема. Нема осіб, нема закінчення особових. Тобто все просто.
Отож, опа, забула витерти свою писанину. Диктант відновлення. Спишіть прислів'я, добираючи з іншої колоночки продовження. І розкажіть про утворення дієслів умовного способу. Знайдіть їх у цих реченнях, ось таких прислів'ях, і подивіться, як же вони творяться. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевіряти? Ну, перше прислів'я: якби знаття де впадеш, то соломки підстелив би. Так, у нас дієслово умовного способу підстелив би твориться від минулого часу з допомогою частки би. Минулий час – чоловічий рід. Якби знав, де знайду, то туди пішов би. Знову ж таки, дієслово минулого часу чоловічого роду з додаванням частки би. Якби хліб та одежа, їв би козак лежа. Те ж саме дієслово минулого часу чоловічого роду і частка би, і ми їх пишемо окремо. Якби свині крила, вона і небо зрила б. Зрила – це дієслово минулого часу жіночого роду з додаванням частки б. Зверніть увагу, що частки ми пишемо з дієсловами окремо. Не з дієсловами ми пишемо окремо, і б з дієсловами ми пишемо теж окремо. Ну, ось так. І висновок, який ми робимо, дієслова умовного способу утворюються від дієслів минулого часу з додаванням часток б і б. І мовне конструювання. Зараз поговоримо більш детально про наказовий спосіб. Ну, не зовсім детально, ми лише його пригадаємо. А саме, перебудуйте речення так, щоб дієслова наказового способу, які вжиті в реченнях, стояли у формі умовного. Спочатку зроби уроки, а потім дивись телевізор, так звучить категоричний наказ. А поміняйте. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам? Перевіряємо, що ж ми мали зробити. Спочатку зробив би уроки, а потім дивився б телевізор. І зверніть увагу, сидіть мовчки, нікому не заважайте, працюйте. Сиділи б ви мовчки, нікому б не заважали, працювали б. Візьми книжку, почитай. Взяв би ти книжку, почитав би. Звернули увагу на інтонацію. Здавалось би, зміст один і той же, а інтонація різна. А що це таке? А це чари, чари. А чари називаються стилістичні особливості способів дієслова. А ось вони. Слухайте уважно і не говоріть, що ви цього не чули.
Трапляється, що форми одного способу дієслова вживаються в значенні іншого. Деякі форми теперішнього часу дійсного способу можуть уживатися в значенні наказового, коли наказ не викликає заперечень. Лагодь, сину, сани, відвезеш ялинку. Форми наказового способу можуть уживатися в значенні дійсного, коли йдеться про несподівану минулу дію. Інші бігають, кричать, а ти вечеряти подай, посуд перемий. Форми наказового способу можуть уживатися в значенні умовного. Не будь нас, то ніхто б тої науки й не нюхав. Тобто, якби нас не було, ніхто б тої науки не знав. Неозначену форму дієслова, тобто інфінітив, можна використати в значенні наказового способу для підкреслення категоричності. Вирушити негайно, тобто вируши негайно, тобто деякі дієслова, ми будемо говорити на наступному уроці, не мають форм наказового способу. І доводиться саме неозначеною формою дієслова користуватися для наказу. А для пом'якшення тону наказу, прохання в значенні наказового способу можна вживати форми умовного або дійсного, тобто, власне, чим ви займалися у попередньому завданні. Чи не продали б ви, чоловіче, тієї ялинки? Ось вони, чари способів дієслова. І пропоную вам цей слайд або ж заскринити, або сфотографувати, або, натиснувши на паузу, записати. Звичайно, ми цими всіма замінами користуємося у мовленні, але просто не звертаємо на це уваги, адже в нас це вже йде автоматично, тому що ми вправні мовці рідної мови. А зараз попрактикуємося, чи вмієте ви визначати ось такі чарівне вживання одного способу в значенні іншого. І наша рубрика «Як на зно», і тест звідти. Позначте речення, у якому дієслово умовного способу вжито в значенні наказового. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вгадали? Це варіант В. Вже покласти кінець всім незгодам і щоб кожен народ поважать. Поклади кінець всім незгодам і поважай народ. Так, ось так би повинно звучати це речення. І ще одне завдання. Наказовий спосіб дієслова вжито в значенні іншого способу, в якому рядку. Натисніть, будь ласка, на паузу і знайдіть цей рядок, де відбулася заміна.
Перевіряємо. І це відповідь А. Мама каже, що скільки не дай книжок, а їм усе мало. Так, що скільки не даси книжок, ось саме наказовий спосіб вжитий в значенні дійсного. Якщо ви знайшли відповіді, то ви все ж таки дуже і дуже спостережливі. І я вас вітаю, ви чари розгадали. І отримуйте вихідний квиток. Виберіть, будь ласка, одне чи два речення, оцінивши свою роботу на уроці, і допишіть їх. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Якщо ви все вмієте і все знаєте, то ви можете бути задоволені собою. І вам домашнє завдання. В підручнику на сторінці 54-55 прочитайте і вивчіть правила. Виконайте вправу 90, там все просто і легко. Любіть і вивчайте українську мову, бо коли ти українець, а української мови не знаєш, ти українець мертвий. Бажаю вам хорошого дня і до побачення, успіхів!